Надзвичайні і повноважні посли десятків держав світу прибули до Кривого Рогу, аби вшанувати пам'ять дітей та дорослих, загиблих четвертого квітня під час ракетного обстрілу. А також серед присутніх представники місій і агенцій ООН та Є С. дванадцять тисяч обстрілів пережив регіон за понад три роки повномасштабного вторгнення. Тільки в нашій області п'ятсот п'ятнадцять загиблих. Серед них хлопці та дівчата, життя яких лише починалося. Ще понад три тисячі мешканців постраждали, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Три тони пластикових кришечок зібрали навчальні заклади області на екологічній акції зі збору вторсировини. Це ініціатива Дніпропетровської філії газмережі.
І ми зрозуміли, що дітям реально це зайшло, їм це сподобалось, вони загорілись бажанням теж допомогти. Тому другу екоініціативу нашу ми вирішили провести саме з навчальними закладами нашої області. І цього разу до нас доєдналося вже сто двадцять сім навчальних закладів регіону.
Це вже друга подібна ініціатива, що тривала три місяці – з кінця жовтня дві тисячі двадцять четвертого до початку лютого цього року. В результаті найбільше вторинної сировини серед усіх навчальних закладів області зібрала Павлоградська гімназія номер сім.
Гімназія номер сім – це сто тридцять кілограм. Друге місце – ліцей номер дев'ять – це сто тринадцять кілограм. Третє місце – ліцей номер дванадцять – сто сім кілограм. Далі ліцей номер п'ять – дев'яносто чотири кілограми, ліцей номер сімнадцять – сімдесят дев'ять кілограм, ліцей номер один – шістдесят три кілограми і гімназія номер один Павлоградської міської ради дев'ятнадцять кілограм. Це прекрасні результати. Ще раз повторюсь, саме Павлоград був лідером зі збору вторсировини в нашій другій екоініціативі.
У рамках екоакції також проходили інтерактивні заходи та просвітницькі зустрічі. Окрім того, завдяки зібраним кришечкам вдалося накопичити тридцять п'ять тисяч триста двадцять гривень. Ці гроші вже передали на закриття збору на авто для бригади наших захисників, які зараз воюють на Донеччині. Як зазначила начальниця прес-центру, подібні ініціативи планують проводити і надалі. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
В області на початку квітня стався другий спалах ботулізму цього року. П'ятеро членів родини, серед яких троє дітей, потрапили до лікарні. Причиною отруєння стала домашня ковбаса, ймовірно заражена ботулінічними спорами.
Можливо, не були дотримані правила приготування, могло бути зараженим м'ясо, з якого готували ковбасу. А при виникненні відповідних умов спори почали розвиватись і виробляти токсин. Всі пацієнти отримали антитоксин та перебувають під наглядом лікарів. Робити попередні прогнози поки зарано, повідомив Володимир Чумак. Статистика показує, що випадки ботулізму в області реєструються щорічно, а в дві тисячі двадцять п'ятому році вже було сім випадків. Перші два випадки цього року були пов'язані з в'яленою рибою, виготовленою власноруч і виловленою у річці Дніпро. Один з постраждалих помер. Жінка наразі перебуває у лікарні.
Чистила зброю та вистрілила в себе. Лікарі екстренки врятували тридцятивосьмирічну жінку з вогнепальним пораненням. Нещасний випадок стався внаслідок необережного поводження з пневматичною зброєю, повідомили у Дніпропетровському обласному центрі екстреної медицини. Бригада екстреної меддопомоги області прибула на виклик за лічені хвилини. Під час комп'ютерного обстеження виявили проникаюче кульове поранення лівої очниці. Далі постраждалу перевезли до клінічної лікарні імені Мечникова для подальшого лікування.
В Україні побільшало випадків, коли домашні тварини кидаються на перехожих або псують майно. Законом встановлено правила вигулу тварин у громадських місцях. Їх порушення може стати підставою для суду.
На сьогодення в Україні існує загальні правила, визначені українським законодавством, вигулу собак у громадських місцях. Також вони регулюються законом і місцевими органами місцевої влади. У нас в Павлограді категорично заборонено вигулювати собак великих порід, бойцівських, бійцівських порід без намордників, без поводків. В першу чергу, в першу чергу ми, як муніципальна варта, працівники муніципальної варти, звертаємо увагу на ці порушення, особливо у дитячому парку, у сквері Шевченка, у Травневому парку та в інших громадських місцях. Рекомендується, згідно законодавства, вигулювати собак на прибудинкових територіях з тильної або технічної сторони своїх будинків прилеглих. Окремо хотів би зазначити ідентифікація тварини. На собаці повинен бути ошийник або жетон з метою, щоб в подальшому ідентифікувати власника тварини. Обов'язково Після тварин екскременти необхідно прибирати. Вік е, людини від чотирнадцяти років, яка, згідно чинного законодавства, повинна вигулювати собак великих порід, бійцівських порід у громадських місцях та в інших місцях, де це дозволено. Вік з чотирнадцяти років.
Кабінетом міністрів затверджено небезпечні породи собак. До цього переліку належить п'ятдесят дві тварини. Із найпоширеніших – бульдоги, бультер'єри, вівчарки, вовкодави, добермани, мастифи, ротвейлери та кангали. Детальніше із цим переліком можна ознайомитись на сайті Кабінету міністрів. Також у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який дозволить судам карати власників собак і котів, якщо їхні тварини завдали шкоди людям або майну.
До закону України внесені депутатам, народними депутатами України внесені зміни до статті двісті двадцять першої Адміністративного кодексу України. За частиною першої, сто п'ятдесят четвертої, це таки було раніше, розглядає адміністративна комісія міської влади та інших там селищних рад. За статтею сто п'ятдесят четвертою частина другої розглядають суди. Зараз внесені зміни від третього квітня поточного року. Є ще частина третя. Це за подіяння шкоди громадянам.
Часто постраждалі не отримували юридичної допомоги, бо з дві тисячі двадцять першого року суди не мали повноважень розглядати такі справи. Відтепер, якщо законопроєкт ухвалять, відповідальність буде не лише моральною, а й юридичною. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині за роки повномасштабної війни кількість досліджень на ВІЛ-СНІД зросла в півтора раза. Область реалізує державну стратегію щодо протидії хвороби. Маємо попередити появу нових випадків, а водночас підтримати тих, у кого діагностували таке захворювання. Ці люди потребують антиретровірусної терапії, яка допомагає зберегти життя. Втім, важливо розпочати лікування якомога раніше. Для цього люди повинні моніторити свій стан здоров'я та проходити обстеження на цю інфекцію раз на рік, зазначила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Світлана Росточило. Швидкий тест можна пройти в будь-якому медзакладі області або звернувшись до кабінету «Довіра». У Павлограді він знаходиться в міській лікарні номер один на вулиці Шевченка, шістдесят три. Процедура безкоштовна і займає до п'ятнадцяти хвилин.
Державна податкова служба спростувала інформацію, що останніми днями поширювалась у ЗМІ. Нібито Де Пе Ес штрафує громадян за продаж речей через онлайн-платформи та соцмережі. У відомстві пояснили, звичайним людям, які продають щось раз у раз, наприклад, вживаний одяг чи техніку, хвилюватись не треба. Закон це дозволяє робити.
Штрафи можливі, коли людина постійно продає товари, фактично займається бізнесом. Тоді має зареєструвати підприємницьку діяльність і платити податки, щоб у майбутньому уникнути штрафів.
Укрзалізниця нагадує, за які порушення на залізничному транспорті можуть оштрафувати. Так, пошкодження вагонів або їхнього обладнання обійдеться у сто сімдесят — п'ятсот десять гривень. За куріння у вагонах чи тамбурах можуть попередити чи оштрафувати до трьохсот сорока гривень. За поїздку в вантажному поїзді, посадку чи висадку на ходу, проїзд на дахах, підніжках, зупинку потяга без причини доведеться заплатити до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Пошкодження колій, об'єктів сигналізації чи зв'язку коштуватиме пасажирам до п'ятисот десяти гривень, а посадовцям до тисячі двадцяти гривень. Викидання сміття з вікон, перехід через колії в недозволеному місці загрожує попередженням або штрафом до ста сімдесяти гривень. Випас або перевезення худоби біля колій з порушенням може коштувати до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. За підкладання предметів на колії, що заважають руху поїздів, штраф до шестисот вісімдесяти гривень. За безквитковий проїзд доведеться заплатити десятикратну вартість квитка. У відомстві закликають дотримуватись правил, щоб уникнути штрафів та небезпеки.
До п'ятисот тисяч гривень на започаткування або розширення бізнесу можуть отримати від держави мешканці Павлограда та області. Уряд збільшив максимальний розмір гранту за програмою «Власна справа» ще у семи областях, повідомляє прес-служба Мінекономіки. Сума гранту залежить від кількості створених робочих місць. триста тисяч гривень, якщо створили одне місце. п'ятсот тисяч гривень, якщо створили два або більше. При цьому для молоді до двадцяти п'яти років є грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень без обов'язкового створення робочих місць. Гроші можна витратити на обладнання, сировину, матеріали або оренду приміщення. Подати заявку можуть як діючі підприємці, так і новачки через портал «Дія» разом з бізнес-планом.
У Павлограді громадськість активно долучається до ініціативи озеленення міста. Висаджують дерева для покращення екологічної ситуації та естетичного вигляду.
На сьогоднішній день особливо треба додати природі сил, можливості давати нам дихання, кисень для того, щоб ми жили, люди. Війна знищила дуже багато природи на нашій території, на території нашої України, тому я закликав, закликаю і буду закликати долучатися всіх до таких от заходів. І висадка дерев, і висадка кущів, і збереження взагалі природи.
Цього разу до акції приєдналась молодіжна рада, яка висадила дев'ятнадцять нових дерев.
Сьогодні ми, я дякую нашій молодіжній раді, учасникам молодіжної Ради нашої, нашого міста, які активно беруть участь в життєдіяльності міста, вони з задоволенням запропонували навіть мені, запропонували взяти участь у їхній акції. Це їхня акція, це не моя. Я беру участь у висадці якогось дерева разом з ними.
На ділянці, яку обрали для висадки три роки тому, вже саджали дерева на честь наших захисників, розповів міський голова. Однак місце для посадки ще є, та й не всі саджанці прижилися, тому обрали саме цю локацію. В подальшому за молодими деревами будуть доглядати відповідні служби міста.
Знаєте, висадка дерев – це не тільки тренд, це піклування про наше місто. І ми дуже вдячні за підтримку нашої ініціативи Анатолію Олексійовичу Вершині, органам місцевого самоврядування та комунальному підприємству «Затишне місто». Завдяки ним сьогодні наш захід відбувся.
Учасники заходу не лише зробили корисну справу для довкілля, а й провели час у приємній дружній атмосфері, насолоджуючись спільною працею на благо міста.
Я дуже радий, що у нас є такі акції, що наше місто, місто залишається зеленим, красивим і охайним. А враження можуть бути тільки позитивні, тому що я дуже люблю допомагати нашому місту.
Ми з молодіжною радою висаджували дерева. Мені сподобалось, мене це зацікавило, дружній колектив. Я вважаю, що потрібно більше людей для того, щоб озеленювати наше місто, щоб все було гарно і природно.
Майстриня дільниці благоустрою комунального підприємства «Затишне місто» зазначила, що роботи проводились за сприятливих умов для саджанців. Погода була прохолодною та вологою. Це допоможе деревам краще прижитися на новому місці та вирости. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.